Як застилізувати футболку у 2025 році? Дуже актуальне питання. Кому цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Ну що, дівчатка, двохтижнева перерва. Я надіюсь, ви від мене трішечки відпочили. Я вже встигла за ці 2 тижні злітати у відрядження в Турцію, повернутися назад і повна сил, повна натхнення говорити з вами про моду тут на моєму каналі. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Тут реально дуже корисно і підтримуйте україномовний контент. Тож, сьогодні ми будемо говорити про те, як застилізувати футболку. Здавалось би, що тут складного? Ну, береш футболку, вдягаєш її з чимось, якимось верхом, низом, додаєш якийсь аксесуар і готово. Але нові тенденції диктують якісь певні нові цікавинки, нові правила, тож давайте сьогодні в такому невимушеному форматі про це і поговоримо з вами. Перший спосіб, яким я раджу стилізувати футболку в цьому сезоні, це зав'язувати її вузликом. Що хочу зауважити, чим неакуратніше ви зав'яжете цю футболку, так, спереду в себе тут вузликом, тим класніше, тим стильніше, тим трендовіше буде це виглядати. В цьому способі мені дуже подобається, як ми будемо акцентувати талію, тому що все, що зв'язано з акцентацією на талії в цьому сезоні в теплому, та і загалом у 2025 році, це дуже трендово. Завдяки такій стилізації ваша звичайна футболка базова може швиденько апгрейднутись до такої стильної, невимушеної. Мені здається, в минулому сезоні я додавала її в капсулу. Обов'язково переходьте на канал у плейлист про капсули, там є різні капсули. Мені здається, підійдуть для багатьох дівчат, тобто кожна може обрати для себе щось. Такий спосіб зав'язування футболки спереду, він актуальний як і з спідницями, шортами, з джинсами, з штанами палаццо. Я б радила, звичайно, уникати такий спосіб з низькою посадкою джинсів, але якщо ваше ДНК стилю і ваше я, так, стильне я, бажає цього, чому би ні. Але мені здається, що краще все-таки взяти якусь більш середню або високу посадку поясного виробу і зав'язати футболку якогось більш базового кольору. Звичайно, можна взяти і принтовану. Тут взагалі не обмежуйтесь, мені здається. Це, можливо, просто я б взяла базову, і я так користуюсь цим методом, тому що моя фігура мені дозволяє. Звичайно, якщо у вас фігура більш з об'ємним, так, животиком, то не робити по центру живота вузол, тому що буде акцентація саме уваги на оцьому вузлику. Тому звертайте увагу на ці малесенькі нюанси, а ми рухаємось до наступної стилізації. Дівчатонька мої, хвилинка перерви. Я вам хочу нагадати про свою дівчачу подорож stressfree, яка буде проходити на острові Карпатос в Греції з 15 по 21 вересня. 7 днів на неймовірному острові. Я вас хочу запросити. У нас є класна віла, огляди віли і деталі є у мене в Інстаграм. Переходьте в рілсах або на сайті. На сайті є повний опис програми по дням, що ми будемо з вами робити, як, куди. Це унікальна подорож, тому що вона більш не буде повторюватись. Я збираю дуже круте ком'юніті дівчат. Я, звичайно, не можу розповісти, хто у нас там всередині, тому що як тільки ви забронюєте собі місце, я зможу розповісти, так, у нас буде спільна група. Повірте мені, у вас будуть такі знайомства. Я не хочу так забігати наперед, але там вже є такі круті дівчата, про яких ви всі, більшість з вас знаєте. Але про це тільки для тих учасниць, які прям реально вирішили, що вони з нами, що вони піклуються про себе, що їм потрібен цей відпочинок, тому що я знаю, що ми зараз всі проходимо. І відкриваючи новини, я розумію, що нам потрібні позитивні емоції, тільки ми самі собі можемо допомогти. Переходьте в Інстаграм, переходьте на сайт, в описі є всі посилання, тому просто зустрінемося з вами в Греції. Наступний спосіб носити футболку цього літа – це вдягати її під сукню-комбінацію. Взагалі, сліп-дрес, мені здається, це має бути must-have не тільки цього сезону, а і на всі сезони, теплі та й холодні. Мені здається, взагалі, це така база, яка має бути у вас в гардеробі, тому що білизняну сукню можна стилізувати дуже в різних варіаціях. Сукня-комбінація, вдягнута поверх футболки, виглядає стильно, елегантно і, дивлячись, як ви її застилізуєте, може придавати вашому образу певний характер. Мені дуже подобається пастельна варіація, світла якась футболка, світла пастельна сукня. Таким чином, це якась нотка дівчачості, романтичності, грайливості. Також в цьому сезоні в нас дуже актуальне мереживо, тому я б радила також додавати до цього аутфіту, який ви будете формувати з футболкою і з сліп-дрес, якесь мереживо. Або, можливо, сама сукня буде з мережевними вставками, така прям чисто в білизняному стилі. Таким чином, вона буде додавати певну цю нотку трендовості, цей вайб стильної естетики, яка в нас дуже класно фігурує в цьому році, так? Goddess та aesthetic. Тому звертайте на такі малесенькі дрібнички увагу, тому що саме дрібнички роблять ваш образ повноцінним, довершеним таким. Взагалі, футболка під сукню комбінацію – це і на прогулянку, і на вихід з друзями кудись, і на якусь виставку, і на прогулянку в парку, і на побачення. Тобто обирайте якесь певне взуття, аби додати певного настрою в образ, а ми рухаємось далі. Наступний спосіб – це футболка як кроп-топ. В цьому способі я раджу підвернути просто футболку і заправити його, до прикладу, у ваш бюстгальтер або ваш топ, який ви носите під футболкою, тобто ваша білизна. Таким чином, ми робимо з одного виробу два. Грубо кажучи, ми можемо носити футболку як просто футболку, так, звичайну стандартну футболку базову, а також ми можемо носити як кроп-топ, зрозуміло, що з подовженим рукавом. Також звертаю вашу увагу, що довжина рукава у футболки зазвичай має бути трошки довша. Краще брати, щоб футболка, тобто рукав футболки, закінчився після найширшої частини нашої руки. Таким чином ми збережемо нашу пропорцію, ми витягнемо нашу фігуру, ми скоригуємо зони. Якщо ви зробите трішечки подовжену і цупкого матеріалу, вона буде структурувати образ, і ви будете виглядати набагато стрункішою.
Наступний метод – це футболка плюс розстібнута сорочка. Мені здається, про сорочку як must-have ми вже говорили з вами. Переходьте обов'язково в відео про must-have. Такий метод є досить універсальним, досить популярним. Мені здається, він ніколи не виходив з моди, але, можливо, просто в цьому сезоні сорочки стали більш популярними, так? Тому обирайте якусь яскраву сорочку, обирайте якусь пастельну сорочку, тобто будь-яку сорочку, яку б ви не обрали, ви можете поєднувати з футболкою якогось базового кольору, тому що якщо ви візьмете базовий колір, він буде більше як полотно, на якому можна обрамлювати, малювати, складати. Тому сорочка зверху буде якийсь такий класний акцент. Це класна працююча формула, якщо ви, до прикладу, йдете вранці, рано і ще трішечки прохолодно, так, немає якогось такого сонечка. Ви вдягнули сорочку зверху. Впродовж дня ви можете її зняти, зав'язати на пояс, закинути на плечі, перев'язати, не знаю, навкруги талії. Тобто зробити що завгодно, аби модернізувати якось свій образ, а на вечір знову накинути. Тобто це така універсальна штука, мені здається, що вона підходить багатьом дівчатам. Головне обрати правильну цю пропорцію, щоб сорочка була трішечки вільна, можливо, навіть оверсайз для деяких типів фігури, щоб футболка була не цупкішою набагато, ніж сама сорочка, тому що, знову ж таки, дисбаланс буде, диспропорція. Так? І загалом відштовхуйтесь від своїх індивідуальних потребностей і свого ДНК стилю. Як ви вибудували свою капсулу, як ви будуєте свій базовий гардероб. До речі, ще до вересня я веду запис на свої консультації. Будь ласка, переходьте, в описі є мій сайт, там є вся інформація. Також в мене з'являється нова послуга фешн-ведення. Також на сайті все є детально. Я працюю по контракту з кожним клієнтом окремо. Це прям така новинка, і мені дуже цікаво, чи зайде воно аудиторії, чи не зайде. Тобто переходьте туди, там все є. Ну а ми будемо рухатись далі. Далі у нас метод футболки плюс акцентного аксесуару. Цей метод, мені здається, дуже класно буде працювати з білою футболкою. Чому саме з білою? Тому що біле – це як аркуш паперу, на якому ми можемо малювати, домальовувати, довершувати наші шедеври, наші аутфіти. Тому мені здається, якщо ми беремо білу футболку і додаємо до неї акцентний аксесуар, видимий такий, то на фоні білої футболки цей акцент він буде більш підсвічений. Так само біла футболка більше і краще додає світла до нашої портретної зони, тобто висвітлює нашу портретну зону. Тобто, якщо ми хочемо привернути увагу до верхньої частини тіла, так, обрамити наше обличчя, додати активний акцент, так, якийсь аксесуар. До прикладу, це можуть бути масивні буси, підвіски, сережки навіть подовжені, так, якісь певні браслети, але коли їх багато, обвіси.
Ті самі хустини на талію, тому що ми знаємо, що в теплому сезоні все крутиться навкруги талії. Якісь варіанти кроше, можливо, це будуть паски, але їх коли кілька, так, такі більші, ширші ремінці, тонші ремінці. Це вже виключно від вас, і просто подивіться, що у вас є в шафі. Можливо, якісь актуальні, акцентні, ті ж мушлі, які в цьому сезоні заполонили майже все, а ми з вами про них говорили ще в мастхевах весни, так, я розповідала, а взагалі ще раніше ми говорили в січні про естетики, так? Тому, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ви бачите, скільки тут корисної інформації, підтримуйте україномовний контент. Також білу футболку можна обрамлювати шарфом на шию, шовковим шаликом, або це може бути брошка. Тобто зверніть увагу на те, що у вас реально є і що ви можете використати. Якщо ви боїтеся занадто великих акцентів і ви не знаєте, сумніваєтесь, чи підходить, чи ні, оберіть просто класно принтовану футболку, можливо, з якимись 3D-квітами, які класно викладені, так? Можливо, це будуть якісь ті самі перлинки, але дуже обережно з ними. Але загалом, якщо ви новачок, ви реально не знаєте, от дивитесь мої відео, так, вам це подобається, це подобається, а коли на вас ви вдягаєте, ви такі, ну якось не знаю. Я вам пропоную просто брати принтовані, класні, перевірені бренди, так, де є класні принти, де є якийсь сенс в них, не просто якісь надписи незрозумілою мовою, щоб ви розуміли, який сенс ви несете. І таким чином їх комбінувати з більш простішими низами. Ось така моя рекомендація, якщо вам прислухається, якщо ви якось по-іншому стилізуєте футболку в цьому сезоні, обов'язково мені пишіть в коментарях. І мені буде дуже приємно з вами поспілкуватись там, тому що давно ми з вами цього не робили, я вже дуже засумувала. Обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.